Друзі, вас знову вітає Житомирщина. Я зараз на полі ультраранньої сої, але пізнього посіву. Нагадую, дана соя висіяна після збору озимого ячменю. Перший моніторинг ми проводили 1 серпня і могли спостерігати, що соя мала вже трійчастий листочок. Чудово було видно хороше заселення бульбочкових бактерій кореневої системи. До речі, завдяки препарату Нітроген Т від Himagro M. Але паралельно могли й бачити вже значні сходи бур'янів, як дводольних, так і злакових. Ну, відповідно, і сходи падалиці ячменю. Тому клієнту було рекомендовано максимально зняти зайву рослинність, щоб не втрачати поживні речовини і максимально дати нашій сої стартувати. В той же день ввечері клієнт вніс препарат Тотал К в нормі 2 літра на гектар. І зараз ми подивимось, чи змінилась на сьогоднішній день ситуація. Сьогодні в нас 8 серпня, тобто після першого моніторингу і внесення препарату Тотал К ми маємо рівно тиждень. І можете бачити, як кардинально змінилася картинка поля. Це в нас сходи падалиці ячменю. Бачите, він повністю загинув. Досить сильно вражені ті рослини, яким потрібно більше часу. Це в нас переважно берізка. Можете бачити, наскільки за тиждень змінились рослинки і сої. Вони вже мають 2-3 чистих листочка, непогано підтягнулися в рості. Зараз ми ще відкопаємо кілька рослинок, подивимося на наші бульбочкові бактерії. Можете бачити, яке значне заселення. Хоч вони ще дуже маленькі, соя відповідно також невелика, але ж заселення ідеальне. Нагадую, завдяки препарату Нітроген Т. Бачимо, що нещодавно знову був дощик, тому їй поки що всього вистачає, лише тепла і, я думаю, матимемо досить таки непогану сою. Ну що ж, самі могли бачити, як виглядає наша соя. Звісно, рано ще говорити про другий врожай з одного поля за сезон, але враховуючи, що їй тільки місяць, на мою думку, вона виглядає досить непогано. Щодо шкідників та хвороб нічого не спостерігаємо, але обов'язково будемо планувати. В першу чергу клієнт буде проводити підживлення, незадовго планує вносити карбомід, сульфат магнію та бор. Ну а ми будемо періодично моніторити і обов'язково ділитися з вами.
Himagro M. Земля цінує розум.